Можливо, ви ще не знаєте, але наша школа бере участь у загальному міському конкурсі шкільних YouTube каналів. Для нас це велика честь, тому я оголошую конкурс. Від сьогодні кожен з вас може створити свій YouTube канал, в якому ви будете розповідати про нашу школу. Угу. Рівно через 60 днів той канал, на якому буде найбільша кількість переглядів, стане переможцем і представить нашу школу на загальноміському конкурсі шкільних YouTube каналів. А його автори в нагороду поїдуть в літній табір на берег Чорного моря у Болгарію.
Саш, ми зробимо свій канал і виграємо цей конкурс.
І поїдемо в літній табір.
Ой, не смішіть. Ви, малолетки, виграєте в нас.
Аню, а ми будемо робити свій канал? Так, ми будемо робити свій канал.
І ще подивимось, хто виграє.